Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимось із петриківським розписом. Це один з видів декоративного розпису України. Центр цього мистецтва знаходиться в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. Петриківський розпис – це не тільки народне мистецтво, що зберігає звичаї оздоблення українського житла, але й сучасний живопис, який розвивається і набуває нових рис. Спочатку майстри розписували побілені стіни хат, на яких з'являлися фантастичні квіти, птахи, рослинні орнаменти. Пізніше стали виготовляти мальовки-розписи на папері, які замінили настінні розписи. Потім майстри почали розписувати дерев'яні вироби – посуд, скрині, музичні інструменти. Характер розпису здебільш рослинний – квіти, ягоди, плоди. Зображались також птахи та тварини, рідко люди. Фарбу в давнину виготовляли із природних матеріалів. До сажі, крейди і соку рослин додавали яєчний жовток, молоко і вишневий клей. Але природні фарби недовговічні, тому щороку в кожній домівці по-новому розквітали нові чарівні малюнки. Петриківський розпис занесений до списку культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Давайте і ми з вами, як справжні художники, зробимо сьогодні мальованку у стилі петриківського розпису. Для цього нам знадобиться фарба густенька, як сметанка, та наші слухняні пальчики.
Ось така гарна мальованка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!